Зроблю я паузу від фарбування веранди. В мене такі ручки всі в фарбі, <laughs> я вся в фарбі. Волосся в мене все в фарбі, я наче така сива <laughs> трошки, але то ок, я буду ще продовжувати, тож покажу зараз, що мені цікаве приїхало, тому що це просто, я не можу втриматися. Тут багато чого для творчих людей. Тримайтеся, тримайтеся, гляньте. Гляньте, що тут. А це різні штучні квіти. Гляньте, вони дуже класної якості. Тобто вони виглядають, якщо ось так дивитися, вони виглядають, ну, майже як реальні. Тому що є штучні квіти такі, які виглядають як штучні квіти <laughs> з цвинтара, а є ось такі якісні. І от саме їх дуже класно використовувати для інтер'єру, для декору. Отут буду показувати одразу ціни, це все ціни на них. Вони, ну, не прям такі дешеві, але вони прям значно краще, якщо їх ще розправити. Ось так от, гляньте, гляньте, що тут скільки. Отакі ціни. Але ж їх можна розбирати на ось такі окремі гілочки і, наприклад, для чогось використовувати, для чогось різного. Тож, в принципі, це виходить дуже, дуже вигідно виходить. Так, далі це така штука декоративна, м'якенька. Теж хай буде. А тепер найцікавіше. Це різні мотузки. Мотузка раз, мотузка два. Бачили оці відоси, там, де кошики такі роблять, там макраме, там щось в'яжуть. От я їх теж бачила. І тому я вирішила, що мені таке треба зробити. І якраз можна і на різні коробочки, і на просто якісь тримачі. Я хочу зробити, але, мабуть, не з ось таких, а з ось такої мотузки. Зараз, от, ось вона. Або з ось такого шнура, він такий більш, ну, такий, мені здається, якщо щось в'язати з нього, от, наприклад, тримач такий для квітів, я все ніяк не зроблю, але тепер думаю, що зроблю. Покажу вам. Такий, щоб воно можна було підчепити до, ну, на кухні там повісити. От, тобто, щось таке буде в мене. Оце всі це ціни. Тут можна одразу подивитися, скільки там метрів, наприклад, там 10 метрів, 85 гривень. От, тут теж 10 метрів. І вже там розраховувати, що з цього вийде. Тут товщина, вона різна. І тут також позначено, що тут 10 метрів.
Ще тут у мене є різні стрічки такі для хендмейду. Теж в них такий дуже, дуже адекватний прайс. Дуже-дуже-дуже щось зав'язувати, навіть подарунки можна спаковувати. Ось така. Такої в мене ще нема. Це сизаловий шпагат. Бачите, він такий естетичний. Зараз, зараз відчеплю його трошки. Він такий він натуральний, класний. А ще є ось такі, ну це, так, це муліне. Я думала, що, мабуть, не муліне, але муліне. Але, ну, не то, щоб прям вишивати, але теж десь буду застосовувати в хендмейді усі такі кольори, щоб вони пасували один до одного. Гляньте, така краса, 5 гривень. От, зараз, зараз, зараз. Ще з краси, ще ось такі різні, там ще повинні бути такі дуже цікаві стрічки, така тесьма. Вона взагалі вау. А от мої руки не вау, <laughs> але вона вау.
Вау, можна допомогти зараз?
<laughs> Давай. Рі побачила, що тут для неї. А чому? Тому що ця дівчинка вже останнім часом. Що там, і то тобі треба?
І ось. Ну, це мені не треба.
Ні, ну то я думала, що не для що то не для тебе, то для мене.
Так.
Це я зараз теж покажу.
А ось цей
Відкрий. І ось цей, і ось цей.
для мене.
Ну, показуй, показуй, давай подивимося, що там всередині. То різні такі штучки, які можна використовувати і для створення намистинок, і для створення заколок, і для будь-чого, для просто декору.
Вау!
Класні такі.
Для Барбі буду робити.
Так, це такі різні маленькі такі бутилочки, пляшечки такі. Знаєте, скільки? 14 гривень, дві штучки. Можна такий кулон зробити, наприклад.
Вау!
Вау!
Блискітки?
Так, і блиск, глітер.
Я собі хотіла блискітки, і вони ось.
І вони ось так.
Хотіла дуже.
Теж можна щось посипати. Гляньте, тут різні, різні ось такі штучки. Це просто рай для творчих людей.
Та ось.
От Ріана в нас прям мега творча. То пластилін, то щось ліпить, кліє.
Вау!
Це теж такий, ну це можна просто декор, можна там, не знаю, наприклад, хто займається епоксидкою, там якісь прикраси такі робити.
Ще ось. Вау!
І оці класні. Боже, я пам'ятаю, таке щось робила з полімерної глини, отаке робила.
Ось ці.
А зараз можна просто за 4 гривни придбати.
4 гривни?
4,70, так, такий пакетик, такий вже дорожче. Це можна теж нашивати, можна десь приклеювати просто на декор.
Вау! Такі в мене є. Точно такі ж.
Вау, вау!
Точно такі в мене.
17 гривень. І стільки задоволення.
Ці. Вау!
Ну, давай далі.
Ще.
І ще, і ще, і ще, і...
І ще такі.
А мені оці подобаються.
А мені ось ці.
Це отак можна теж робити. І оці тобі подобаються.
Угу. Ось ці дуже прикольні.
Класні. А ну, що там? О, вау! Класні. А взагалі, отут ціна на хвилиночку за 10 штук 15 гривень, але коли я заходила в Нікольський і дивилася намистинки, там от одна намистинка була, типу, там 30 гривень. Я так подивилася, подивилася і подумала, що не буду я Ріані покупати такі дорогі намистинки. А тут просто, ну, щось прям дуже дешево. Я думала, що вони пластикові. Оці, до речі, вони не пластикові, я не знаю, з чого. А, тут написано, намистина скляна, мармурова. От вони такі важкенькі.
Та ось ще така нитка.
Мабуть, ось ці пластикові. А, так, тут і написано пластик.
Тут нитка.
А тут, не так, це спеціальна така штука. Боже, яка краса!
Я не можу, це все буде моє.
Твоє, ну, звичайно, твоє. Я хочу просто все показати.
Ось це дуже прикольні. Я вже хочу їх використовувати для чогось. О!
Ага, туди можна всередину покласти, дивись, можна всередину такі штучки покласти, отак зробити, і отак мотузочку додати, під такий підвіс зробити.
Так, можу таке зілля зробити чарівне.
Так, чарівне зілля.
Для Барбі, щоб перетворитися на русалок чи перетворюватися на фею.
Угу. Щось таке магічне, так?
Ну так, щоб перетворюватися.
Ну, зробиш, покажеш. Добре, всім же цікаво, що там за зілля таке.
Ага. Вау, яблуко. Це для мене.
Так?
Так, така.
Не встигла зняти, Рік каже, моя мрія здійснилася.
Я прям побачила і все. Все.
А мені здається, мрія Кенді також здійснилася, вона в коробку залізла і там щось десь сидить.
Це для мене. Ось вона.
Так, зараз розкладу, все покажу ще раз. Ну, клас, Ріана просто дуже щаслива. До речі, мені здається, що так значно вигідніше отак накупити різних намистинок, ніж купляти дитячі набори, які коштують, ну, прям дуже багато.
А?
За рахунок того, що вони просто гарно спаковані, але по факту там намистинок дуже мало. Що, Рірі?
В мене вулкан щастя вибухнув.
<laughs> Вибухнув полк.
В голові.
Що, чому?
Тому що я така щаслива.
Чому ти щаслива?
Тому що це Ось це буде моїм.
Так, це твоє.
І ці пляшечки.
<laughs> Так. Усім показую, тому що знаю, що ціни завжди цікавлять, що скільки коштує. Гляньте, тут просто коштує усього багато, а коштує воно дуже мало, насправді. Тобто це ціна не за одну штучку, це ціна за увесь пакетик. Все, що всередині пакетика, коштує от стільки.
Навіть це.
Так, навіть це реально дуже пляшки сподобалися, та глітер їй сподобався.
І це.
І тут різні і стразики ось такі є, і декоративні дерев'яні штучки є, і скляні, і намистинки там різні, і ось такі для прикрас, їй там прям дуже сподобалось.
І ось. Та ось. Та ось ще для одягу таке.
Так, а далі тут вже такі більш дорослі намистинки. Я думаю, їх для декору додавати, ну, акценти такі їми робити. Сподіваюсь, Ріана їх не забере в мене.
Не забери, не забери.
Ось така наповнювач такий дерев'яний, теж, де тут був цінник, ось так він коштує.
<laughs>
100 грамів на хвилиночку, а виглядає аж отак от. Штучні квіти я вже показала, мотузки різні. То прям взагалі моя мрія здійснилася, тому що в будівельному такий вибір ви точно не знайдете. Стрічки різні, різні намистинки, о, не намистинки, мотузки, шнур, і ось такі, і ось такі, і все різне. А це така, зараз теж десь був цінник, десь був. Все, буду зараз от, еть, еть, еть. Ось фетр, він коштує ось так от. Так, наче все показала.